Як завдяки препаратам рослинного походження урегулювати саме і попередити діабет другого типу? Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Звісно, в першу чергу ми коригуємо харчування, додаємо фізичну активність і пропиваємо е, цей комплекс. Магній дозволяє позбутися від депресії та мігрені, допомагає знизити несприятливість до інсуліну, попереджає розвиток діабету другого типу. Інулін з селеном – джерело природнього інуліну для контролю глікемії і сприяє нормалізації функції кишково-шлункового тракту, печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, регенерує вуглеводний обмін в організмі і знижує рівень цукру в крові. Лецитин – один із потужніших гепатопротекторів, що захищає роботу печінки і головного мозку, нормалізує ліпідний обмін та не дає жирам відкладатися на стінках судин і є профілактикою для жовчокам'яної хвороби. Мікобан є потужним імуномодулятором, абсорбує і виводить з організму солі важких металів, радіонукліди, лікарські метаболіти, потужний імун, імунний активатор, сприяє виробленню клітин імунітету в кістковому мозку і успішно пригнічує ракові клітини, справляється з онкологічною інтоксикацією. Фітосвічки Апівітин. Вони сприяють виведенню токсинів з організму, а також запобігають розвитку цукрового діабета, нормалізують обмінні значить, речовини та вагу, мають особливу властивість відновлювати організм по всіх системах. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.